Вітаю вас на майстер-класі від Shnuryatko «Асиметрична сумка», зроблена із пряжі з петельками. Майстер-клас простий і підійде для тих, хто навіть ніколи не тримав спиці або гачок в руках. Для створення сумки нам буде потрібно два моточки пряжі Alize Puffy, це пряжа одразу, яка йде з петельками, також handmade бірочка, якщо хочете, можна додати магнітну кнопку, також два невеликих карабіни в формі кілець і ремінець із екошкіри. Із інструментів це сантиметр, шість маркерів і звичайні ножиці. Спочатку беремо один моточок пряжі і будемо в'язати із нього. Alize Puffy створена спеціально для того, щоб в'язати без допомоги спиць або гачків, просто своїми руками. Тобто це щось між макраме і в'язанням, можна так сказати. Трошки розпускаємо моточок, щоб було зручно. І зараз будемо починати з того, що почнемо формувати наше денце майбутньої сумочки. Знаходимо кінець і викладаємо всі петельки в одну сторону для зручності. Таким чином, як я показую. Ширина денця у нас буде всього двадцять-двадцять один сантиметр. Нам потрібно саму крайню петельку розрізати, щоб цей кінець було потім зручно закріпити, коли ми закінчимо сумочку. І е, треба відрахувати одинадцять повних петель з того місця. І це приблизно ті самі двадцять сантиметрів. Це і буде основа нашого денця. одинадцять петель – це е, наш перший ряд, і на нього ми зараз будемо нанизувати все інше і плести ось таким чином по колу. Потім будемо підіймати висоту і закінчимо вже е, тією асиметричною частиною, до якої буде кріпитися е, вже ремішок з екошкіри. Отже, кладемо одинадцять петель і починаємо на них наплітати. Плести будемо додатковими петлями, тобто я буду їх так називати, ці петлі, які ми будемо доплітати додатковими, а ту частину, яка у нас залишається по центру, це у нас буде основа. Беремо додаткову петлю і протягуємо її в основу, в основну петлю, першу найближчу. Потім беремо другу петлю з додаткової зони і протягуємо в основну. І таким чином робимо весь рядок. Робимо обов'язково по порядку, старайтеся не пропускати петлі, інакше у вас зіб'ється малюнок.
Схема насправді дуже проста, єдине, що от саме першу частину плетіння сумочки Денсе, там буде трошки складніше, бо треба буде додавати додаткові розширення, але далі взагалі все дуже просто, тому якщо ви будете робити все по майстер-класу, у вас точно вийде. Отже, ми дійшли до кінця, до нашої останньої петлі на основі. Ось так виглядає перший ряд плетіння. Тобто всі додаткові петлі ми протягнули в одинадцять петель основ. Тепер нам треба розвернути плетіння ось таким чином, це щоб було зручніше. І е, петельки знову кладемо зверху і починаємо в ту ж першу петлю, петлю основи, просовувати ще одну додаткову. Тобто тепер у нас в кожній петлі основи буде аж по дві петлі додаткових. І таким чином робимо також повний ряд. Тобто в кожній із одинадцяти петель у нас буде по дві додаткових петлі. І зустрінемося на кінцю рядочка. Коли ми проплели весь ряд, візьміть маркер і закріпіть його на тій петлі основи, яка у нас в остання петля в рядочку. Таким чином ми її помітимо і будемо знати, що тут у нас початок сумочки. І тут я трошки розтягаю, щоб показати. Тобто у нас зараз в кожній петлі основи є ось ці дві петлі протягнуті, ось так їх можна розкласти, умовно, одна буде зверху, одна знизу. Знову перевертаємо плетіння таким чином, щоб у нас нитка, яка буде вплітатися, йшла зліва направо. І тепер всю саму першу петлю, на яку ми почепили маркер, ми вплітаємо ще аж дві додаткових петлі. Тобто в першій е, петлі основі у нас буде аж чотири додаткових петельки вплетених. І тепер вздовж всього плетіння нам треба ще в кожну петлю основи просунути по третій додатковій петлі. Тобто, знову-таки, в ту саму першу петлю ми засовуємо ще по одній петлі по порядку. В першій у нас виходить чотири, а от вже другій, третій і так далі буде по три петлі. Я просто відсуваю петельки, які вже просунуті, знаходжу, де у нас основа, і туди просовую наступну петлю, щоб таким чином не пропустити жодної петлі.
Знову дивимося, ось як приклад, відсуваю, знаходжу основу і протягую туди петельку. І так робимо до кінця. І останній, остання петелька у нас буде теж як перша, там у нас буде також всього чотири петлі. Тобто тут у нас всюди по три, і в останню ми будемо вставляти чотири. Зараз дійдемо і подивитись. Ось ми дійшли до останньої петлі, і в неї ми просовуємо ще три петлі. Всього у нас повинно вийти чотири петлі в цій одній основній. Ось таким чином. І е, знову перевертаємо плетіння і, і знову будемо плести зліва направо. Ось так це виглядає. Перевертаємо. І тепер нам треба е, закрити цей <laughs> ряд, скажімо так, і знову в ту ж саму петлю просунути ще четверту. Тобто тут у нас вже в останню петлю ми просунули в петлю основи, і тепер треба в усі петлі по рядку, не враховуючи ту першу, в якій у нас маркер, ми просовуємо ще по одній петлі, щоб в кожній петлі було по чотири додатково. Робимо таким самим чином, відсуваємо всі петлі, які вже є в цій петлі основі, знаходимо там отвір, куди можна просунути додаткову петлю, і просовуємо туди нову петельку, проплітаємо чи пров'язуємо. Ось цей кінець засовуємо в середину плетіння, щоб він у вас був з внутрішньої сторони сумочки, той кінець, який у нас саме-саме початок плетіння. Ось так я нащупую, просовую спочатку палець і потім пальцем ловлю наступну петельку. Так пророблю весь ряд, окрім самої першої петельки, на якій у нас маркер. Ми дійшли до маркера. Тут я трошки зараз поправлю плетіння, в'язання, щоб було зрозуміліше. Ось так у нас виходить зараз по чотири петельки всюди. Отже, в цю петлю з маркером ми більше нічого не вплітаємо. У нас є чотири петельки, ось ці, які ми вплели в ем, цю першу петельку. І три із них нам треба проплести. Це у нас буде розширення сумочки, щоб денце було не квадратне, а щоб був такий м'який перехід від низу до боків. Тобто у нас виходить центральна одна петелька, буде залишатися вниз як прикраса, просто як візерунок, а ось ці три ми зараз будемо проплітати. Проплітаємо їх так само, як робили з першим рядком. Тобто тепер у нас ось ці бокові петельки і є плетіння основи. В них ми проплітаємо додаткові і таким чином розвертаємо плетіння і просто проплітаємо весь крайній ряд так само. Тобто ми тепер саму крайню петельку зверху, в неї доплітаємо додаткову петлю з клубка. Тобто ось цю тепер сюди, і так робимо до кінця. Але останню петлю так само, там, де у нас е, виходить в одній петлі чотири, робимо так само, як з першою. Тобто е, на останньому рядку у нас із чотирьох, е, не на останньому, на останній петлі <laughs> виходить в рядку, у нас е, буде проплітатись одразу три, е, три петельки, і одна буде залишатися по центру для декору. Тут у нас вже, в принципі, схема зрозуміла буде, у нас буде е, далі повторювання, <laughs> тому ось це, з цього моменту у нас вже буде вимальовуватися е, схема, по якій будемо плеті, плести всю сумочку далі. Так, дійшли до розвороту. Тут проплітаємо три із чотирьох. Ось ці петельки ми залишаємо для е, такого саме ефекту, ось цього петелькового візерунку, щоб е, сумочка була така пухкенька. Розвертаємось і тут робимо так само повністю по крайньому ряду петель, які у нас йдуть від першого ряду, тобто ось цей останній рядочок, ми його так само проплітаємо. Беремо в кожну петельку і вставляємо одну додаткову. І коли ми дійшли до кінця ряду, ось ці три петлі, які ми проплели в самому початку, ми першу петлю проплітаємо, точніше це отак, от, та, цю першу петлю проплітаємо, І в середню петлю, тобто це у нас саме центр е, сумочки, боковинка, я чіпляю ще один маркер, е, щоб ми не загубили, де саме у нас буде центр, і в цьому місці у нас буде збиватися кожен, кожне коло візерунок. Отже, ми проплели перший такий додатковий ряд, і у нас виходить по всьому колу в кожній крайній петельці по одній петельці додатковій. Тобто весь візерунок по колу у нас іде однаково. І тепер в кожну цю петлю основи нам треба додати ще по одній петлі. Тобто в кожній петлі основі по колу буде по дві петлі. І таким чином у нас вже з цього рядка буде повторюватися візерунок. Ми в кожну петлю будемо спочатку просовувати одну, тобто як у нас буде йти ряд. Просовується в, в одну петлю одна петля, потім другий ряд робиться друга петля в попередній ряд. Тобто у нас виходить по дві петлі в кожній петлі. Для чого це? Одна петля у нас буде для того, щоб подовжити візерунок, а друга петля буде для того, щоб були ось ці петельки, ця текстура петельок. Тобто одна петля у нас виходить <laughs> в кожній петлі, відповідає за нарощування, а друга для краси. От, тобто у нас іде е, ряд петель, потім додаємо другу, коли дві петлі в петлі основі, значить з наступного ряду ми знову підвищуємо е, рівень. Тобто у нас вже не буде е, ніколи по три петлі в кожній. От якщо ви бачите, що дві петлі, значить треба нарощувати наступний ряд. Якщо одна петля, значить треба додати другу. Ось така система. Тобто, якщо ви навіть зіб'єтеся, ви можете просто подивитися, як ви зробили в попередній петлі, і від цього зрозуміти, що вам треба наростити чи просто додати другу петлю в першу петлю основи. От зараз ми закінчуємо ряд. Сподіваюся, я все зрозуміло пояснила. Якщо ні, то ми ще зробимо рядочок для закріплення матеріалу. Ось так я закінчую і вже підходжу до маркера, на якому у нас буде і змінюватися тип рядка. Тобто зараз ми до цього маркера робимо по дві петлі в петлю, а починаючи вже з маркера, ми будемо нарощувати новий ряд. Ось тут я підходжу, роблю по дві петлі, перевіряю. Тут у мене вже де маркер є дві петлі. Значить, я беру зовнішню із них і проплітаю до плет. Тобто в кожну зовнішню петлю я зараз буду нарощувати наступну. І так будемо по колу робити вже до довжини, яка нам буде потрібна. Ось так беру цю петлю і в нею нарощую.
Потім знаходжу, де у мене наступна, і так само нарощую. І робимо повністю по колу таким чином до того моменту, поки не прийдемо до того самого місця, де у нас маркер. Ми дійшли до маркера, і це значить, що тепер нам треба додавати другу петлю в першу петлю основу. Тобто тепер просто в ту ж саму петельку додаємо другу. І так само робимо далі, повністю нарощуємо. Єдине, що у вас буде трошки завертатись візерунок, бо денце вже так закруглюється. Зараз я вам покажу, доплету цей рядочок і покажу, як це виглядає зі зворотньої сторони. Ось так ми дійшли до маркера, і давайте я вам покажу, як ця е, вже сумочка майбутня виглядає зсередини. Бачите, вже куточки трошки почали закруглюватись, і тепер ми просто набираємо висоту. Все робимо по тій самій схемі до висоти, до висоти, яка нам сподобається. Якщо робите, як у мене, то я вам за півхвилинки скажу, яка висота у мене вийшла, щоб ви могли орієнтуватися. До самого верху я ще не дійшла, але у мене закінчилась ниточка, і я беру другу бобіну і зараз покажу, як я прив'язую. Тут насправді нічого складного, можна якось по-іншому придумати. Я розрізаю пару останніх петель з того, з тієї ниточки, яка у мене залишилась, і одну-дві останні перші петлі з нового моточку, і просто зв'язую їх між собою звичайним вузлом, підтягаючи таким чином, щоб петельки, які у нас не розпущені, були один до одного близько, тобто наче продовжували загальний візерунок. І все, просто відрізаю зайві кінці і продовжую плести плетіння далі, як і плела.
Отже, загальну висоту сумочку я доробила, це приблизно дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І закінчую я рядком в, з двома петлями в кожній петлі, тобто е, тим, в якому у нас по дві петлі. І тепер нам потрібно зробити е, вихід на ручку з однієї сторони. Вона у нас буде асиметрична, тому ручка у нас плетена буде тільки з однієї сторони. Для цього мені треба порахувати, скільки всього петель вийшло в цій сумочці. Всього у мене вийшло двадцять чотири петлі, і, значить, серединка сумочки, боковушка буде на між дванадцятими, дванадцятою і тринадцятою петлею, тобто по центру на дванадцятій петлі. Ну, це місце, звісно, якраз співпадає з місцем, де у нас перехід рядочків йде, тобто з тим зеленим маркером, ось так, якщо підняти, тут у нас буде серединка сумочки. І тепер треба відрахувати по чотири петлі в кожну сторону, і це буде ширина е, нашої ручки при основі. Ось таким чином. В цих місцях я також роблю маркери для зручності. І ось так, якщо скласти, це буде виглядати. І тепер нам треба наростити цю ручку. Що нам для цього потрібно? Ми будемо робити по тій самій схемі, по якій плели. Отже, дивимося, в яку сторону у нас іде нитка плетіння. Ось ця, вона у мене йде справа наліво. Отже, плести будемо продовжувати в ту сторону. Тут у нас в кожній петельці по дві петлі, отже, ми, значить, нарощуємо додатковий ряд. В чотири крайні петлі вставляємо додаткові петлі. Тут я трошки помилилася з маркером. Ось у нас центр, значить, ось цей маркер треба перечепити, тобто тут буде третя петля і четверта ще одна. Зараз я перекріпляю маркер на наступну і в цю петлю ще продягаємо ось четверту. Тобто у нас рядочок із чотирьох петель виходить. І тепер нам треба цей ряд розвернути назад. Просто в ті самі петлі вставляємо по другій петлі. Йдемо четверта, третя, друга і перша, приходимо до центра, до центрального маркера. І тепер нам треба так само зробити від центра в іншу сторону. Тобто тут у нас знову в кожній петлі по дві, тобто ми тепер знову нарощуємо по першому рядку чотири петлі. Тут у мене теж маркер збитий <laughs> навпаки в іншу сторону, я його також перекріпляю. І розвертаємо цей ряд назад, додаємо по другій петлі в кожну петлю основи.
А тепер наступний ряд ми робимо на три петлі, тобто так само спочатку додаємо додатковий ряд, а потім додаємо по другій петлі. Також розвертаємо від центру в іншу сторону, робимо ряд із трьох петель, розвертаємо потім із двох петель ряд в одну в іншу сторону і із однієї петлі ряд в одну і в іншу сторону. Вверху у нас виходить дві центральних петлі. І на ці дві центральні петлі я роблю теж маркер, щоб не загубити, де у нас центр. І тепер нам треба буде закрити всі края, щоб петлі не розпускалися в носці. Для цього ми відкріпляємо одну із центральних петель, ту, що праворуч знаходиться, і будемо починати закривати край. Для цього ми беремо одну із петель, яка стирчить, і тепер навпаки цю петлю, яка стирчить, просуваємо в попередню. І так само е, робимо і надалі. Беремо одну із двох петель, яка стирчить із останнього рядка, і продягаємо цю петлю в петлю попередню. І таким чином у нас виходить ось така косичка, яка буде краєм сумочки і не буде допускати, щоб сумочка розпускалася. Ось так. Там, де у нас діагональ, там буде відстань між петельками трошки більша, трошки там складніша, а тут по прямій, в принципі, все просто. Протягаємо кожну наступну петельку в попередню. Ось така косичка. І так робимо повністю по колу. Отже, коло ми закрили, дійшли до самого кінця. Тепер нам треба обрізати зайву ниточку, але залишити дві-три петельки вільні і розрізаю їх також, щоб у нас вийшла ниточка. І цією ниточкою я буду скріплювати дві крайні петлі, дві самих верхніх петлі на сумочці, точніше не їх верхушки, а їх основу, тобто дві основи ось цих косичок.
Я просто беру цим шнурочком і пров'язую між петлями, між плетіннями, ось таким чином, фіксуючи напіввузлами або повними вузлами ці останні петельки. Ось так протягую, і потім ще всередину можна пропустити, для того, щоб точно все гарно зафіксувалося. Тепер можна прибрати всі маркери, вони нам більше не потрібні. І також закриємо ці кінці, там знизу у нас виходить на денці, ще теж є відкрита ниточка, відкрита ниточка, ми її також ховаємо і фіксуємо, щоб було гарненько і ззовні, і зсередини. Я просто візьму і проплету її під петлями. Ось так я перевіряю маркери. Ось тут маркер і ниточка з другої сторони. Я її просто просовую під плетіння, зав'язую вузолочок, просовую під плетіння. Спочатку думала обрізати, передумала. Просовую і протягаю, щоб вона отам таким чином не вилазила, просто проплітаю між плетіннями. Те ж саме роблю з верхньою ниточкою на сумочці. По двом сторонам сумочки додаємо кільця карабіни, фіксуємо їх ось тут на основах петельок, не на самих петельках, а там, де у нас косичка. Я протягую через дві косички, щоб місце фіксації було більше, щоб пряжа не так сильно розтягувала, щоб було не таке велике навантаження. Тобто через два плетіння. І так само роблю з другої сторони, також фіксую кільце через два плетіння. І нам залишилось зафіксувати бірку handmade. Я знаходжу середину сумочку в верхній її зоні, беру ту частину, яка у нас буде йти ззовні, прикладаю, де мені подобається. І потім беру другу сторону, і ось ці вушка, які у нас прийшли крізь сумочку, мені треба зафіксувати, ось так вони виглядають, трошки погано видно, зафіксувати через ось цю перфорацію, через цю, через цю частинку з перфорацією, і вусики треба загнути, щоб зафіксувати. І все, фіксуємо ще ремінець, додаємо, і наша сумочка буде готова. Так, прибираю останні маркери, я забула зняти з верхньої частини. Якщо треба, пришиваємо магнітний замочок.
Я, може, пізніше пришью, поки мені і так подобається, і додаю ремінець. Сподіваюсь, цей майстер-клас був зрозумілий і вам сподобався. Якщо у вас залишилися якісь запитання, ви можете і обов'язково пишіть їх в коментарях, підписуйтесь. Обов'язково ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей!